20 років тому на Прикарпатті зі складу колишнього акціонерного товариства «Вигодський лісокомбінат» виокремилось самостійне державне підприємство «Вигодське лісове господарство». Впродовж 2014 і першої половини 2015 року підприємство реалізувало продукції більше ніж на 73 мільйони гривень. Значна сума власних коштів інвестується у розвиток виробничої сфери. На будівництво, придбання та капітальний ремонт основних засобів Вигодський лісгосп впродовж минулого року інвестував майже 4 мільйони гривень.
Зроблено, на мій погляд, немало, не немало, але ще й небагато. Почали працювати у нас власні лісозаготівельні бригади, почали власним транспортом вивозити деревину.
Законопроект про заборону експорту кругляка та економічні реалії підштовхнули підприємство до спорудження лінії з розпилювання деревини. Планується побудувати цех переробки деревини, в якому буде встановлена лінія по випуску єврозаготовок. Минулого року у Вигодському лісгоспі запрацювала нова лінія на нижньому складі, а також вкладено близько мільйона гривень в нове покриття і облагородження території.
Поставили привід, транспортер забору сміття і прийняли людей. Було 8 чоловік. Вони працюють, виробляють в сутки, ну, як кажуть, на зміну 120-140 кубів.
Вигодський лісгосп дав додаткову роботу майже півсотні прикарпатців, а фонд оплати праці за минулий рік склав понад 14 мільйонів гривень. У минулому році підприємство сприяло забезпеченню оборони держави. П'ятеро працівників підприємства мобілізовані в Збройні сили України і беруть участь в антитерористичній операції.